Всім привіт! Мене звати Фатя, і я викладач англійської дорослих, а ще я постійно вчуся, читаю і розвиваюся. І дуже люблю ділитися корисними ресурсами з тими, хто теж любить вчитися. Сьогодні ж я розповім вам про абсолютно бомбічний сайт під назвою YouGlish. Це сервіс, який допоможе вам не тільки покращити вимову іноземних слів, а й відкрити для себе цілу купу нових цікавих YouTube-каналів.
Для початку я раджу вам одразу створити аккаунт на сайті, щоб отримувати від нього максимальну користь. Робиться це ось тут. В лівому верхньому кутку ви бачите опцію або Login, або Sign Up. На початку це треба зробити через Sign Up. Коли ви натискаєте на цей варіант, вам пропонується створити аккаунт або ж зайти через Google або Apple аккаунт, якщо він у вас уже є. Це дозволить вам зберігати історію переглядів і отримувати Daily Lessons – щоденні уроки, добірки слів та фраз із відео, які допоможуть вам тренувати вимову щодня. На Daily Lessons ви можете підписатися ось тут. Через цей сервіс ви можете отримати можливість отримувати імейли для того, щоб кожного дня по 5 хвилин тренувати свою вимову і покращувати її. Також справа бачимо опцію вчити одне нове слово кожного дня. Ви будете отримувати його визначення, синоніми, вимову і багато іншого. Так само можна налаштувати це через імейл.
В деяких мовах є кілька варіантів вимови, і YouGlish враховує це.
Наприклад, в англійській можна обрати американську, британську або австралійську вимови. Також є опція вибрати всі варіанти, або ж, якщо на цю стрілочку натиснути, то ви можете тут вибрати ті варіанти, які вас цікавлять. До прикладу, ви хотіли б почути і американську, і британську версію, але австралійську чути не хотіли б. Тоді вам програма і не буде показувати саме австралійський варіант вимови. Можете додати інші – канадський, ірландський, новозеландський і так далі. Раніше я думала, що цей сайт тільки для англійської мови, але виявляється, що якщо натиснути на ось цю стрілочку, то ми побачимо цілий величезний список різних мов, які є доступні на цьому сайті. Навіть є українська мова. Також з найпопулярніших бачу от іспанська, звісно, англійська, німецька, для тих, хто зараз її вчить, є польська і французька. Не тільки в англійській є різні варіанти вимови. Якщо взяти, до прикладу, іспанську мову, то побачимо, що тут є європейська версія іспанської і латиноамериканська. Якщо ж вибрати французьку, то побачимо, що тут теж є різні варіанти: французька європейська Паризький акцент, канадський, бельгійський і швейцарський. Також можна сюди додати в цей список. Коли ви вибираєте певний варіант мови, наприклад, бельгійська, французька, і вводите сюди слово французькою мовою, яке хочете почути в вимові носієм мови в YouTube відео, вам будуть показувати лише бельгійський варіант вимови. Тобто ви звужуєте таким чином саме варіант вимови.
Основна функція YouGlish дозволяє вводити слово або фразу та знаходити відео, де носії мови вимовляють це слово або фразу в природньому контексті.
Щоб ви краще зрозуміли, про що йде мова, я покажу вам слово, яке в англійській мові, в британській і в американській версії вимовляється трохи по-різному. І зараз ми побачимо з вами, що нам запропонує програма.
Are over budget or behind schedule.
Тобто бачимо schedule – британський варіант,
They were 36 hours behind schedule
schedule, тобто бачимо тут чітку різницю у вимові. Також дуже зручно, що одразу під відео ви будете бачити, по суті, субтитри з цим словом, яке ви шукали, воно буде виділено, і ви будете чітко знати, де воно. Одразу під відео ви бачите різні опції, що можна із ним робити. Наприклад, повернути на 5 секунд назад, якщо ви щось не розчули, хочете ще раз почути. Або ще раз програти це речення з цим словом, яке ви хочете розчути краще. Ця блакитна кнопочка – це просто кнопка Play, вона буде запускати відео, щоб воно програвалося, це те саме, що ось ця кнопка. А ось ця кнопка, вона дуже цікава, бо вона вас перекидає в інше відео з YouTube, де теж це слово використовується.
But some of these folks really want me to keep on schedule. Yes, please.
I wanted to ask a question.
Dealing with it, I'm going to schedule time for this
By accommodating the mentor's schedule, covering the cost of a simple
Як бачите, вам одразу просто вас перекидає десь всередину якогось відео з YouTube, де носій мови вимовляє цікаве вам слово. Якщо натиснути ось цю кнопку «Сповільнити», зменшити швидкість відео, то воно буде більш повільним. А якщо на цю кнопку нажимати, то воно буде пришвидшуватись. Ця кнопочка просто змінює тему вашого екрану і робить, наприклад, темним, якщо ви ввечері працюєте і вам світлий екран занадто яскравий. Дуже цікаві речі починаються, якщо прогортати сторіночку трохи вниз. Ви побачите отакий розділ Nearby Words. Тут схожі слова, які в вимові дуже схожі на слово schedule, і ви можете також їх послухати. Тобто, натискаючи на це слово, ви просто отримуєте нову порцію відео саме з цим словом. Також тут є підказки фонетичні щодо вимови. Тут різні лайфхаки щодо того, як краще вимовляти певні звуки, чи що вам може допомогти в цьому. Також є поради, от, наприклад, Rachel's English – це дуже корисний YouTube-канал для тих, хто працює з американською вимовою. Якщо натиснути на логотип YouGlish, ми повернемось на головний екран, і що ми тут побачимо? Тут ми можемо побачити таку опцію, як Advanced Search. Що вона нам дає? За допомогою розширеного пошуку можна звузити результати, обравши певного спікера, наприклад, який говорить це слово. От бачимо останній приклад power, слово power, яке вимовляє саме Обама, або, наприклад, як вимовляв його Клінтон. Ви можете просто в дужках написати, яка людина має сказати це слово, і вам покажуть саме такі результати. Тобто ви можете будь-яку відому особистість, будь-яке селебріті вписати і побачити, як вони вимовляють те чи інше слово. Також ви можете вибрати слово в певній граматичній формі. От, наприклад, слово call є як дієсловом, так і іменником. І от ви можете, написавши в дужках, що вам потрібен саме іменник, підібрати відео, де воно буде використовуватися як іменник. Тут різниці у вимові нема, але в деяких випадках міняється вимова, в деяких словах, коли міняється їх граматична форма. Можна навіть вибрати, щоб слово вимовлялося з різною інтонацією. Це теж дуже цікавий такий фільтр. В деяких мовах, таких як французька, італійська і навіть українська, в залежності від роду слова буде мінятися його значення. І отут ви також можете ввести, наприклад, якщо вчите французьку мову і вам потрібно якесь слово, яке існує також і в чоловічому роді, а вам треба послухати саме, як в жіночому воно читається, то ви можете також додати цю інформацію ось в цьому рядку, видно, як це зробити.
Ще один крутий бонус цього сервісу – можливість знаходити нові цікаві YouTube-канали.
YouGlish шукає слова у відео, і ви можете натрапити на блогерів, лекторів або канали, яких раніше не знали. Так я знайшла ось цей канал про німецьку мову, коли просто шукала вимову слова ausgezeichnet.
Це чудовий спосіб зануритися в живу мову та знайти корисний контент.
Для того, щоб перейти на канал, достатньо просто натиснути ось тут на назву цього відео, і ви потрапите автоматично на це відео в YouTube і можете потім перейти на сам канал цього блогера, подивитися, які ще інші відео у нього є.
На цьому сайті ви можете слухати носіїв мови і повторювати за ними. YouGlish можна використовувати для пошуку нових слів та виразів в реальному контексті. Це може бути особливо корисно, коли ви вчите якесь нове слово і можете одразу вивчити його з правильною вимовою, як у носіїв мови. Ви можете переглядати нові YouTube-канали, які будете знаходитись через цей сервіс, Можете зберігати їх в списку улюблених і повертатися до них пізніше. Спробуйте YouGlish самі та поділіться враженнями в коментарях. Або ж напишіть, яка з функцій цього сайту видається вам найкориснішою. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поділитися ним з друзями, які також вивчають іноземні мови. І підписуйтесь, бо Фатя поганого не порадить.